Якщо ми хочемо вийти з депресії та апатії, то важливо подолати такий блок, як звинувачення інших. Почнемо з того, що звинувачення інших дає нам певний зиск. Ми здобуваємо невинність, насолоджуємося жалістю до себе, стаємо мучеником і жертвою, отримуємо співчуття. Напевно, найбільша вигода звинувачення інших у тому, що ми є безневинною жертвою, а друга сторона – поганим хлопцем. Такі ігри постійно показують у ЗМІ – шоу з двома опонентами, поливання брудом інших людей, підрив репутації та судові розгляди. На додаток до емоційної винагороди звинувачення інших може принести фінансову вигоду. Роль безневинної жертви дуже приваблива, коли є можливість на цьому заробити. Відомий випадок, який це підтверджує, стався багато років тому в Нью-Йорку. Пасажири, які їхали громадським транспортом, потрапили в аварію. Вибравшись із автобуса, вони організували групу зі збору особистої інформації для подальшого отримання грошової компенсації. Сторонні свідки цієї сцени швидко включилися в гру і таємно пробралися в задню частину автобуса, щоб потім вийти з нього невинними жертвами, які отримали травму. Вони навіть не були учасниками аварії, але хотіли отримати компенсацію. Звинувачення інших – це найулюбленіше виправдання, яке використовують люди. Воно дає можливість залишатися обмеженими та дрібними, при цьому не відчуваючи себе винними. Але за це доведеться заплатити втрату волі. Роль жертви також формує сприйняття себе як слабкого, вразливого та безпорадного. Таке сприйняття є головною складовою апатії та депресії. Якщо ми хочемо припинити обвинувачувати інших, то першим кроком буде побачити, що ми самі обираємо звинувачувати. Інші люди, які опинилися в подібних обставинах, впоралися із ситуацією зовсім іншим способом. Вони вибрали пробачити та забути. Вище було наведено історію Віктора Франкла, який вибрав пробачити нацистам-наглядачам та виявити дар, прихований у досвіді, отриманому в концтаборах.
Оскільки є такі люди, як Франкл, який вибрав відмовитися від звинувачення інших, то така можливість є і у нас. Нам потрібно бути чесними та усвідомити, що ми звинувачуємо, оскільки це наш вибір. Це правда. І не має значення, якими важкими були обставини. Питання не в тому, хто правий, а хто винен. Питання полягає в тому, щоб взяти відповідальність за свою власну свідомість. Є велика різниця між тим, коли ми усвідомлюємо, що вибираємо звинувачувати, і тим, коли ми робимо це неусвідомлено. У такій ситуації розум часто думає, якщо не треба звинувачувати іншу людину чи обставини, тоді усьому винен я сам. Немає потреби звинувачувати ні себе, ні інших. Тяга до звинувачення виникає у дитинстві на основі повсякденної взаємодії у школі, на дитячому майданчику та вдома, між сестрами та братами. Звинувачення є наріжним каменем нескінченних судових процесів та позовів, типових для нашого суспільства. Насправді, звинувачення просто є ще однією негативною програмою, в яку ми повірили, тому що ніколи навіть і не замислювалися над тим, щоб зупинитися і поставити її під сумнів. Чому щось завжди має бути чиєюсь помилкою? Чому кожна ситуація повинна розглядатися на основі концепції «поганий, хороший»? Чому один із нас повинен обов'язково бути неправим, поганим чи винним? Часто те, що колись здавалося гарною ідеєю, згодом виявляється зовсім не таким. Ось і все. На жаль, неприємні події можуть просто відбуватися. Щоб подолати потяг до звинувачення інших, важливо побачити таємне задоволення, яке ми отримуємо від жалю до себе, обурення, гніву та самовиправдання. А потім почати відпускати всі ці маленькі вигоди. Метою цього кроку є перехід від того, щоб бути жертвою своїх почуттів, до вибору їх мати. Якщо ми просто визнаємо їх, почнемо за ними спостерігати та розбирати на частини, це приведе до усвідомленого вибору. Таким чином, ми зробимо великий крок, який допоможе нам вибратися з трясовини безпорадності.
Це допомагає у подоланні опору та взятті на себе відповідальності за свої негативні програми та почуття, а також у розумінні того, що вони йдуть від маленької частини нас самих. Негативне мислення – це суть природи нашої дріб'язковості. Тому присутня несвідома схильність легко погоджуватись на її обмежену точку зору. Але наша дріб'язковість – це не повнота нашого істинного буття. За нашим маленьким «я», далеко за його межами, знаходиться вище істинне «я». Ми можемо не усвідомлювати всю нашу внутрішню велич, ми можемо не переживати її, але вона завжди тут. Якщо ми відпустимо опір нашому справжньому «я», то зможемо почати його переживати. Тому депресія та апатія є наслідком бажання чіплятися за маленьке «я» та його систему переконань, а також результатом опору нашому вищому «я», природа якого складається з протилежностей, нашим негативним почуттям. Природа Всесвіту така, що все має свою протилежність. Наприклад, позитрон є протилежністю електрона. Кожна сила має свою рівну їй протидіючу силу. Ян врівноважує інь. Є страх, але є й сміливість. Є ненависть, але є її протилежність – любов. Є боязкість, але є й відвага. Жадібності протистоїть щедрість. У психіці людини кожне почуття має свою протилежність. Тому, щоб вибратися з негативу, потрібна як готовність визнати і відпустити негативні почуття, так і готовність відпустити опір протилежним їм позитивним почуттям. Депресія та апатія є результатом впливу негативної полярності. Як це працює у повсякденному житті? Наприклад, знову розглянемо день народження знайомої, який наближається. Через якісь події, що трапились у минулому, ми відчуваємо образу і не бажаємо нічого робити з приводу цього дня народження. Нам важко вирушити за подарунком до магазину. Ми противимося необхідності витратити гроші. Розум вигадує тисячі виправдань. У мене немає часу ходити по магазинами. Я не можу забути, як вона вчинила зі мною. Вона спочатку повинна переді мною вибачитися. У цьому випадку працюють дві речі. Перше – чіпляння за негатив і наша дріб'язковість. І друге – опір позитивному та величі в нас.
Щоб вийти зі стану апатії, перш за все потрібно визнати, що «я не можу» насправді є «я не хочу». Розглядаючи «я не хочу», ми побачимо, що дотримуємося цієї позиції через наявність негативних почуттів. Коли вони вийдуть на поверхню, їх можна буде визнати і відпустити. Також стане ясно, що ми чинимо опір позитивним почуттям. Ми можемо розглянути почуття любові, щедрості та прощення окремо, одне за одним. Можна сісти, уявити себе щедрим і почати відпускати опір цьому почуттю. Чи є всередині нас якесь відчуття щедрості? Можливо, спочатку ми не готові застосувати цю щедрість до дня народження знайомої людини. Але ми можемо визнати існування такої якості, як щедрість у нашій свідомості. Почавши відпускати опір щедрості, ми усвідомлюємо її існування. За певних обставин ми справді отримуємо задоволення, віддаючи щось іншим. Ми почнемо згадувати позитивний наплив почуттів, який приходить, коли ми висловлюємо подяку за подарунки іншим людям. Ми зрозуміємо, що справді пригнічували бажання пробачити, і коли ми звільняємося від опору пробаченню, відразу з'являється готовність відпустити образи. Коли ми це зробимо, то перестанемо ототожнювати себе з нашим маленьким «я» і усвідомимо, що всередині нас маємо щось велике. Воно завжди тут, просто приховано від очей. Цю техніку можна застосовувати до будь-яких несприятливих ситуацій. Вона дає можливість змінити контекст, крізь який ми сприймаємо ситуацію, що склалася. Це дає нам можливість надати ситуації нового сенсу. Завдяки цьому ми піднімаємось від позиції безпорадної жертви до становища людини, яка робить усвідомлений вибір. У наведеному вище прикладі це зовсім не означає, що ми повинні все кинути та бігти за подарунком. Це означає, що нинішній стан є наслідком нашого вибору. Ми маємо повну свободу діяти та обирати. Це набагато вищий стан свідомості, ніж перебування безпорадною жертвою, яка потрапила в пастку минулих образ. Один із законів свідомості стверджує: негативне почуття чи думка можуть впливати на нас тільки якщо ми свідомо віримо, що вони мають над нами силу. Ми вільні обирати не вірити негативним переконанням.
Як це працює у звичайному житті? Розглянемо загальний приклад. Газети повідомляють, що рівень безробіття досяг рекордної позначки. Ведучий новин заявляє: немає жодних вакансій. На цьому етапі ми можемо відмовитись вірити в негативну мислеформу. Натомість ми можемо сказати: безробіття не має до мене жодного відношення. Відмовляючись прийняти негативне переконання, ми звільняємось від його згубного впливу. Приклади з особистого досвіду свідчать, що у періоди високого рівня безробіття, наприклад, після Другої світової війни, у мене не було проблем із отриманням роботи. Насправді, одночасно можна було мати дві або навіть три роботи: мийник посуду, офіціант, вантажник, водій таксі, бармен, заводський робітник, працівник теплиці та мийник вікон. Це було наслідком переконань: безробіття не має до мене жодного відношення, та якщо є бажання, то знайдуться і можливості. Також у цих випадках була готовність пожертвувати гордістю, щоб отримати роботу. Інший приклад пов'язаний із переконаннями за часів епідемії. Кілька років тому психологи спостерігали за чотирнадцятьма людьми під час епідемії грипу. З чотирнадцяти вісім захворіли, а решта шість – ні. Важливий момент тут не в тому, що вісім людей захворіли на грип, а в тому, що шість залишилися здоровими. За часів будь-якої епідемії завжди є люди, яким вдається її не підхопити. Навіть за часів глибокої економічної депресії були люди, які розбагатіли та стали мільйонерами. У такі часи думка про бідність стає заразною, але якимось чином ці люди її не підхопили, отже вона не мала над ними сили. Для того, щоб негатив мав над нами владу, ми маємо спочатку його підхопити, а потім своєю вірою наситити його енергією. Якщо ми маємо силу втілювати негатив в своє життя, то очевидно, що наш розум також має силу зробити зворотне.